Доброго дня, шановні колеги. 8 травня 2025 року. Коротке відео про мої спостереження, що стосуються можливої плодоздатності сплячих бруньок із багаторічної деревини. Звичайно, це не зовсім поширене явище, але втім трапляється. Наприклад, ось у нас мається дворічний рукав, і спляча брунька, яка з нього вийшла, має у собі ознаки плодоносності. Це Юпітер. А це вже Лівія. Про неї розповідав. І оця частина штамбу, вона відноситься до дворічного терміну його існування, тобто вже третя вегетація. І бачимо, із сплячої бруньки пішло два двійника, і обидва із суцвіттями майбутніми. Звичайно, я один зараз приберу. От, а з цього буде в свій час гарний рукав у продовження росту цього куща в майбутньому. Тобто замість цього першого пагінця, який я залишив у якості майбутньої плодової ланки вздовж всієї зони плодоношення, то мені ще на допомогу прийде цей пагінець, який виросте із багаторічної деревини. Ось ще один приклад. Це голова куща досить поважного віку. Отут в основі мається ладаний 2. Ну, за певних умов мені потрібно було мати щось інше на цьому корені. От. І, власне, в минулому році, це як один із прикладів, також вийшов пагінець при основі цього куща, в якого я причепив ось фронтіньяк грі. Видно місце зростання клиноподібне. В цьому році також спостерігається вихід із сплячих бруньок, і цим брунькам, напевно, вже років 8. От. Тут навіть є ознаки майбутньої плодоздатності. Звичайно, я не буду тут вирощувати врожай, а скористуюся можливістю також перещепити той же самий фронтіньяк грі, до прикладу, для того, щоб з голови куща в мене була його якомога більша кількість рукавів на всякий випадок. Можливо, буде колись втрата і, в принципі, певний запас це ж завжди, завжди добре. Ну, от явно це я тільки що вилучив зайве.
Оцей, що пагін більш високий, це, напевно, в минулому році був невеликий фрагмент вегетуючий, і, напевно, з нього і пішло. Ну, це не наш приклад. Тобто тут деревина однорічна, а то цей пагін, що справа, тут явно йде дуже високого порядку спляча брунька, утворена, напевно, років 7 чи 8 до цього, і вона має ознаки плодоносності. Але знову повторюю, що я не буду використовувати цей пагін у якості плодоносного, а як основу для прищепи, яка знаходиться коло голови куща. Невеликий приклад демонстрації відмінностей від того, в якому вигляді знаходиться кущ, прищеплений на ту чи іншу підщепу, ну або ж кореневласний. Давайте на прикладі Юпітера. Ось цей кущ Юпітера, він має основу кобер. Він був висаджений років 8 назад. Ну і бачимо зараз такі прирости. Деякі прирости, от умовно орієнтуватися можна, це 11 см палець. Ну, скажімо, 35 см мають вже величину деякі прирости. От, і зараз я вам для порівняння продемонструю інший Юпітер, який прищеплений на талісман. Зазначу, що талісман — це виноград, який не відноситься до раннього терміну споживання. І саме корінь талісмана і спричинив певне відставання розвитку Юпітера, який на нього вщеплений. За дві останніх ночі, тобто 7 та 8 травня 2025 року, випала така кількість води. Ну, біля 12 літрів на метр квадратний. Це, в принципі, непогані опади, але основні опади, здається, будуть завтра. От. І було б непогано, якби вони прийшли спокійно, ці опади, тому що прогноз передбачає сильну зливу і незрозуміло, який буде вітер, і взагалі, чи будуть опади у рідкому вигляді, не дай Бог, будуть у вигляді льоду. Ну, втім, опади були 12, і поки що це непогано. Ну, а це Юпітер, який в основі має талісман. Бачимо, відрізняється розвиток в три рази, хоча відстань між цими двома кущами де складає біля там 11-12 метрів. Можна сказати, вони знаходяться зовсім поряд, тобто величина приросту біля 10 см. Він і почав вегетувати з значною затримкою, тобто той вже давно мав початок розвитку, а тут брунька ще спала. Ну, я вважаю, що це вплив саме талісмана.
Кущ, який, в принципі, відноситься до середньостиглих виноградів. От. І, власне, вплив корінням, можливо, саме корінь починає продуктивно працювати за дещо вищих температур, скажімо, на градус півтора, які знаходяться у колокореневій зоні. Ну і це спричинило дещо пізніший старт. Мене це влаштовує краще, тому що раннє розпускання, воно певним чином небезпечне, потрібно працювати над збереженістю приросту. От, тут було простіше, тут брунька от 28 числа, тут була брунька досить невелика, вона тільки почала розпускатися. І величина десь була близько там 1,5 сантиметра, сантиметра півтора. Ну, за цей час бачимо вже який приріст. Ну а той перший кущ, так, до нього була підсилена увага. Але і там, і там Юпітер. Ну це так, мої спостереження. Можливо, буде комусь цікаво. Наступний приклад. Основа цього куща — це Black Grand. Тут він вже не знаходиться, але тільки основа куща. Ось. Оцьому фрагменту колишнього штамбу цього Black Grand досить великий вік, здається, вже років 13. Років 6 назад чи 7 з нього також вийшов один пагінець, з якого я зробив прищепу на ркацителі Магарача. Тут воно досить має велику зону плодоношення. Корінь гарний, тому що це свій час і Black Grand був привитий на чи Кобр, чи СО4, ну це не важливо. Ну і головне, оця частина зараз штамбу, вона п'ятирічна чи шестирічна. І подивіться, що з нього виходить з цієї сплячої бруньки. Однозначно. Це спляча брунька, навіть дві почало вегетувати, дві точки росту. Ну, одну. І обидві, до речі, із майбутніми можливими плодовими утвореннями. Одну я приберу. Ну і так само ось ще з боку один. Ну, от, знову таки, цими точками росту я скористаюся для того, щоб сюди додати той самий ркацителій Магарача, який буде знаходитися понижче, на всякий випадок. Тут в кінці травня я також візьму частину зеленого імпланту і буде прищепа зеленим зелене. Таким чином трішки загарантую собі на всякий випадок існування цього куща в подальшому, тому що прищепа буде знаходитися нижче. Це ж завжди добре. Ну, але тема відео, що інколи дорослі виногради здатні випускати із багаторічної деревини, із сплячих, глибоко сплячих бруньок, давно і глибоко сплячих бруньок плодові утворення майбутні.
Це певним чином мене дивує, тому що зазвичай це досить широко спостерігається на минулорічних рукавах, ну, дворічних. От, а вже рукави, скажімо, які вже мають досить поважний вік, вони не дуже схильні до такого прояву своєї діяльності, ну, втім, інколи трапляється. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.